Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro тридцять двадцять два на цоколь H вісім, H одинадцять, H шістнадцять. Артикул даного комплекту сто тринадцять шістдесят шість U тридцять двадцять два ікс два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все запаковано у нас. Дві світлодіодні лампи і також є невеличка інструкція. Лампи потужністю двадцять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. Кожна лампа має дві системи охолодження, активну в вигляді кулера і пасивну в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, двадцять ват. Колірна температура шість тисяч кельвін, білий колір світла має лампа і потужність світлового потоку тисяча вісімсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.